Осіннього погожого ранку їжачок Фанні прокинувся у своїй нірці. Вмився, поласував сніданком і висунув свою мордочку назовні. На дворі яскраво сяяло ніжне сонечко. Воно ласкаво обігрівало лагідними променями землю. Була чудова осіння пора. Золотистий килим вкрив ґрунт. У повітрі літало біле павутиння. Ознака бабиного літа. Цікаво, що бабине літо є однією з давніх народних назв місяця вересня. В цей період переважає тепла, сонячна і суха погода. Отож Фанні вирішив погратися з опалими листочками. Спочатку він помітив жучка сонечка, який кружляв у повітрі і мерехтів блискучими крильцями. А про користь сонечок, мабуть, відомо всім. Вони поїдають шкідників і паразитів, попелиць, кліщів, дрібних гусениць. Потім увагу їжачка привернув жук-олень, який мандрував листочком, шукаючи місце, пригріте сонцем. Спочатку Фанні трохи злякався, бо цей жук мав грізний вигляд. Але їжачок пригадав, як дідусь йому давно розповідав, що жуків-оленів не потрібно лякатися. Адже вони харчуються мертвою деревиною, гниючим листям та соком. А головне, виконують роль санітарів. Трохи побігавши, Фанні засумував і сів під дерево перепочити. Несподівано для себе він почув цвірінькання горобчика, який жваво наспівував дитячу пісеньку. Їжачок Фанні гукнув йому: «Привіт, горобчику! Ти так весело співаєш, аж настрій мій покращився. Як тебе звуть?» «Моє ім'я Тороторчик. Я люблю багато говорити і співати». Їжачок тоді каже: «Давай будемо дружити, пограймося в перегони». «Як це?» – спитав Тороторчик. «Бачиш там пеньок, потрібно якнайшвидше до нього дістатися». «Добре». Почали вони гратися. Звичайно, горобчик перемагав. Тоді їжачок Фанні розсердився і каже: «Ти постійно першим долітаєш до пенька. У тебе є крила, ти літаєш, а я не маю крил і не вмію літати».
Горобчик-тороторчик заспокоїв його і запропонував пограти в піжмурки. Поки їжачок рахував до 10, горобчик швидко сховався між гілками дерев. Встигне Фанні підійти ближче до дерева, щоб розгледіти, де сховався його новий друг. Як хитрунець, легенько пурхаючи крильцями, перелітає на іншу гілку. Довго шукав пташку їжачок і все ж таки знайшов. Ось прийшла черга ховатись їжачку. Він, довго не думаючи, почав крутитися у листячку і надягати на свої голочки якнайбільше листочків. Фанні так купався в осінньому листі, що став схожим на листяну кульку. Потім він хутко покотився під ялиночку і затих. Йде Тороторчик шукати нового товариша. Дивиться під кущиками, під деревами, біля пенька. І ніяк не може знайти його. Тим часом їжачок тихенько сидить, немов завмер, лише носик стирчить. Нервується горобчик, що не може відшукати товариша. Фанні терпляче чекає у засідці і не вказується. Тороторчик вже втомився і сів засмучений біля кущика. Сидить, похнюпившись. Раптом біля ялинки він почув дзижчання бджілки, яка вмить затихла. Його це зацікавило, і він наблизився до ялинки. Там він побачив листяний клубочок з чорним носиком, який проковтнув бджілку. Відомо, що їжаки їдять бджіл та ос і зовсім не бояться укусів. Як же горобчик зрадів, побачивши їжачка Фанні! Адже Тороторчик вже втратив надію, що знайде свого нового друга. На радощах звірятка обнялися і почали разом співати бадьору пісеньку. Повз них стрибала з гілочки на гілочку спритна білочка та й промовила: «А дружити треба вміти».